Взято в полон командира танкового батальйону Р Ф. Командира танкового батальйону окупантів взято в полон, про це повідомило оперативне командування «Північ», передає О Н Н. Ось хто нападає на Україну. Командир танкового батальйону тридцять п'ятої мотострілкової бригади. Місто Олейськ Центрального військового округу армії Р Ф. Майор Щеткін Леонід Петрович, випускник Казанського військового танкового училища. Одружений, має двох дітей. Його танк був підбитий З С У, дивом залишився живим. Вірте в З С У! Слава Україні! Йдеться у повідомленні. Дякую за перегляд.